Ну що, панове підприємці, збільшуємо ваш прибуток, збільшуємо потік клієнтів, чи як? Словом, я готовий стартувати з вами, створювати вам візуальний контент. Це не дизайнерська робота, це не, ну, як би казати, не гарні картинки чи відео, це просто ваша впізнаваність, це ваш бренд. Працюємо над тим, щоб у вас збільшувалися продажі, щоб ви були більш впізнаваними. Як це працює? Я на основі ваших фото, вашої продукції або ваших послуг, я створюю контент з допомогою штучного інтелекту. Це буде контент нестандартний, незвичайний, трохи фантазійний. Для чого? А це для того, щоб затримати увагу потенційного покупця на вашому товарі чи послузі. І, скажімо, якщо ви викладаєте ну, такий, скажімо, сторіс з 10 зображень, то із тих 10 зображень, якщо 4-5 буде отаких нестандартних, фантастичних, таких, ну, можливо, гумористичних і так далі, то ось ці зображення, згенеровані штучним інтелектом, допомагають продати вам той товар, який зображений на інших ваших 5 зображеннях. Зрозуміло? Тобто зображення, згенеровані штучним інтелектом, допомагають продавати ті зображення, той товар, який на реальних зображеннях. Давайте так, спробуємо запустити співпрацю. Поки що про фінанси не говоримо, робимо кілька пробних варіантів, сподобається, далі будемо говорити. Отож, пишіть в особистий чат або в коментарях під цим відео, якщо ви в Ютубі дивитеся, і будемо працювати. Почнемо працювати за місяць-два, побачите, який буде результат.